Привіт! Сьогодні ми навчимось е, наступному виду дихання, яке в перекладі означає чистий череп. Ти чув цю назву, е, яка е, в оригіналі звучить як капалабхаті. Ще її називають як найкращий масаж для мозку. І насправді техніка не дуже складна і полягає в тому, що ми робимо ритмічні видихи животом. А сам вдих відбувається пасивно, самостійно, автоматично. Іншими словами, наша задача слідкувати тільки за тим, як зробити видих, а вдих довір тілу. Сам видих відбувається за рахунок ритмічного скорочення м'язів пресу. Для початку можеш покласти одну долоню на живіт, щоб відчути, як відбувається ритм. Я покажу. Плечі не рухаються, спина пряма, працює виключно прес. Видих йде через ніс, я скорочую виключно м'язи преса, відповідно діафрагма. За рахунок інтенсивної роботи м'язів пресу відбувається інтенсивний різкий видих. Після видиху відбувається стадія відносного розслаблення, коли ми нічого не робимо і організм робить вдих самостійно. Причому тобі не обов'язково прямо з першого дня робити такий потужний видих. Головне, піймай ритм і віднайди свій темп та кількість повторів. Не поспішай. По ітогу, після закінчення вправи ти не повинен бути втомленим або задихатись. Тобто супершвидко робити не треба. Це буде теж помилкою. Але й равликом теж не треба бути. Я так показую крайності, я дам тобі приблизний ритм, який ти пробуй робити е, підхід, наприклад, п'ятдесят-сімдесят видихів з швидкістю два видихи за секунду. Видихи робимо достатньо глибокі, щоб циркуляція була відповідна, але при цьому зберігаємо розслаблений стан. В цій практиці дуже відчувається, як працює прес. І, можливо, на початку у тебе навіть буде він боліти. Це нормально, але наберись терпіння і вже через декілька днів дискомфортні відчуття зникнуть. Але що важливо в цьому виді дихання, це, це те, що ми будемо вчитись робити не тільки гіпервентиляцію легень, якою являється капалабхаті, а й компенсацію у вигляді затримки дихання по закінченню циклу. Я покажу. Я показав дуже зменшену версію капалабхаті, щоб ти зрозумів. По закінченню цикла я на видихі затримую дихання. Чому потрібна компенсація, я поясню трішечки пізніше. Тепер я тобі розкажу про плюси капалабхаті. По-перше, це гігієна верхніх дихальних шляхів. Простими словами, ми виводимо слиз з носа та гортані. Саме тому поклади біля себе носову хустку, це нормально, я б додав, що навіть корисно. Бо я коли практикую вранці, перше, що виходить, це е, зайва, зайвий слиз. Бо за ніч у нас відбувається багато застойних моментів і в тому рахунку накопичується слиз, яку дуже корисно вранці вивести назовні. Другий плюс – це очистка черепа. Точніше, великих пазух, яких у нас є декілька, яким дуже корисно дати трішечки ритмічної енергії повітря. Саме тому цю практику і називають чистий череп. Відповідно, під тиском повітря ми буквально масуємо мозок, бо разом з ритмічними видихами по тілу починає пришвидшуватись циркулювати кров, надаючи мозку ефект масажу. Чим ще корисна ця вправа? Активізується симпатична нервова система, яка, власне, відповідає за збудження, за активність, за енергійність. Саме тому цю практику дуже корисно робити після сну, щоб збадьоритись і налаштувати мозок на активність після нічного відпочинку. Тобто капалабхаті в нашій сім'ї – це базова ранкова е, практика. Також після виконання капалабхаті разом з компенсацією у вигляді затримки дихання відбувається дуже якісне насичення киснем крові. А це найкращий спосіб забезпечити всі клітини нашого організму якісним харчуванням. Ну і загалом ритмічні рухи в районі кишківника активують і систему травлення, а м'який масаж внутрішніх органів, який відбувається за рахунок скорочення м'язів, дуже корисний для забезпечення кровообігу. Також, само собою, що це віддихання дуже добре очищує від застілого, застійного повітря, яке знаходиться всередині у вигляді певного запасу. Роблячи ритмічні видихи, ми дозволяємо новому повітрю наповнити ті ділянки в легенях, які давно потребують оновлення. Далі капалабхаті – це вид дихання, який відноситься до гіпервентиляційних різновидів пранаям. Я поясню. В звичайному стані людина в середньому дихає десь чотирнадцять-п'ятнадцять разів на хвилину. І, звісно, використовуємо ми не весь об'єм, я б навіть сказав, далеко не весь об'єм легень, а лише невеличку ділянку в півлітрі. Тобто за хвилину ми використовуємо приблизно десь сім з половиною літрів повітря. Така собі умовна норма наших можливостей в стані неусвідомленого дихання. Коли ж ми використовуємо певні практики або техніки дихання, такі як капалабхаті, то ми збільшимо об'єм повітря, яке проходить за хвилину. Тепер звичайна математика. Потужний видих у нас десь один, ну давай, один літр візьмемо. Тобто нескладно підрахувати, що тепер у нас за хвилину проходить не сім з половиною літрів, а шістдесят. Як тобі такі цифри? Це вже круто. І це якщо робити видих кожну секунду. А якщо робити, як радив я, два рази за секунду, бо це є приблизною норматив дихання капалабхаті, то об'єм повітря, яке ми переганяємо, збільшується удвічі. У гіпервентиляції є дуже багато плюсів, але є і мінуси. Точніше, мінуси будуть, якщо цю вправу робити не до кінця, а саме без компенсації у вигляді затримки дихання, про яку я казав вище. Я зараз розкажу. Вся справа в зміні хімічного складу крові. Коли ми робимо гіпервентиляцію, то майже без перерви наганяємо кисень в організм. Кисню стає все більше.
Бо з кожним видихом ми видихаємо вуглекислий газ, а через швидкість видихів вуглекислий газ не встигає відновлятись. Через певний час кількість вуглекислого газу стає критично малою, і тіло проживає такий собі стрес, бо кожній судині не вистачає звичайного джерела для життя. Вмикається захисний механізм, який можна звати авральною системою, коли капіляри закупорюються і тіло парадоксально починає проживати кисневе голодування. Це відбувається за, за того, що порушився баланс кисню та вуглекислого газу. Щоб компенсувати такий стрес і його наслідки, необхідно після практики гіпервентиляції провести компенсацію. Що таке компенсація? Це затримка дихання на певний комфортний час. Ми даємо організму знов накопичити вуглекислий газ. Тим самим калібруємо всі системи знов до норми. В підсумку гіпервентиляція вмикає одні процеси, а компенсація нормалізує їх, тим самим тренуючи наш організм і гармонізуючи стан. Тепер щодо техніки. Не дивлячись на те, що по суті видихи робляться потужні, саме тіло перебуває в розслабленому стані. Не перенапружуємось. Тобто не треба робити так. Тобто не за рахунок тіла, виключно за рахунок пресу. Ви, до речі, відчуєте, як відбувається кисневий голод, якщо з незвички почнете дихати, можливо, навіть відчуєте трішки головокружіння або навіть покалування в кінчиках пальчиків. Це нормально. Для, для вас означає, що на сьогодні достатньо, а, а через декілька днів регулярних практик це пройде і ви зможете збільшувати кількість. Тепер більш подробно про компенсації. Їх буває декілька. На видиху, на вдиху і почергово на видиху і на вдиху. Все покажу. Перший варіант компенсації – це затримка дихання на видиху. Після підходу ми просто затримуємо дихання на комфортні десять, п'ятнадцять, двадцять секунд, кому як зайде. Я покажу невеличку версію капалабхаті двадцять разів, а потім покажу, яка затримка. Ви зрозуміли, коли я закінчив цикл, я видихнув і більше не вдихав. Я затримав дихання. Другий варіант – це затримка на вдосі. Коли закінчується підхід, робимо вдих відсотків на вісімдесят. Я скажу для, для чого, але не більше. І затримуємо на комфортні двадцять-тридцять секунд або більше по своїх можливостях, але без фанатізму. Робимо.
Коли відчуваємо, що кисня вже все, недостатньо, я казав про вісімдесят відсотків наповнення легень. Тепер робимо довдих і після цього видихаємо. Чому робимо оцей довдих? Для того, що коли ми затримуємо дихання, у нас відбувається величезний тиск. І щоб не кидати, як то кажуть, м'язи, які в напруженні, їх треба трішечки припідняти. Тобто, коли я затримав дихання, то коли я хочу вже вдохнути, я роблю маленький довдих, щоб розслабити їх, і роблю вже спокійний видих. Тобто ось така от нескладна вправа, це е, стосується, на, коли ми робимо затримку на вдосі. вісімдесят відсотків вдих, затримали, потім довдих, і після цього вже розслабляємо тіло. І третій варіант – це коли по закінченню ми робимо затримку і на видоху, і на вдосі. Ось такі три види компенсації. А основні моменти виконання капалабхаті. Форсований видих через ніс, передня стінка живота інтенсивно е, втягується до спини. Вдих пасивний, вільний, беззвучний. Ритмічне дихання. Всі видихи робимо з однаковою швидкістю та амплітудою руху живота. Вдихи можуть бути трохи довшими, також однакова амплітуди та швидкості. Плечі, груди, спина нерухомі. Спочатку слід тримати одну долоню на животі, щоб відстежувати рух живота. Видих відбувається за рахунок скорочення м'язів пресу. Тому з незвички живіт та діафрагма можуть втомлюватися. Це нормально. Тому освоювати цю практику треба поступово, з регулярною практикою м'язи зміцняться однозначно. Ритм для початківців шістдесят-вісімдесят видихів за хвилину. Які бувають помилки? Вдих не повинен бути активним, акцент виключно на видиху. Уникати перенапруги та перевтоми, ну і не допускати, в принципі, сильної гіпервентиляції, якщо починає крутитись голова. Трішки дайте собі перепочити. Які ефекти? Повторюсь, очищення верхніх дихальних шляхів, у тому числі пазух черепа, звідси назва сяючий череп або чистий череп, виведення слизу з дихальних шляхів, тренування серцевої судинної системи, очищення легень від застойного повітря, а також очищення верхніх дихальних шляхів від чужорідних частинок, що потрапили за ніч, там, не знаю, за ранок.
Поліпшення роботи мозку за рахунок розгалуження капілярної системи та покращення циркуляції мозкової рідини, розвиток дихальної мускулатури, стимуляція та масаж внутрішніх органів, а також масаж мозку, що виникає в результаті перепадів тиску, активація системи травлення і пробуджуючий ефект, що бадьорить, тому на ніч робити не варто. Що тобі сказати? Дякую тобі за те, що провів цей час зі мною. Зустрінемось завтра, і я навчу тебе такому диханню, як Наді Шодхана.